Дружні. Коротше, я подивився тільки що у творчу студію свого каналу, і ми не їли брауні. Так що називається, коли вже з'їли, тоді ти подивився. Але все добре, ми не їли, бо я не пам'ятаю, і ми не їли. Ну, там був перший у 21-му році, ну то був якийсь інший смак, бо колір був інший. Ну, коротше, давайте. Коротше, не їли і все. <laughs> Закрили цю тему. Зараз у нас реакція. Монстр. Що ж, попередній мене дуже сильно засумував, бо якийсь смак був противний, вонючий, паршивий. І так, якби туди мильну воду взяв, вчора, я, до речі, мився і то збовтав, мильно таке саме було того разу. Я надіюся, що цього разу все добре. Буде смак, бо перший мені сподобався смак монстра, другий був нічого, а третій був фігня. І надіюся, що четвертий смак буде теж нічого. Ну якщо буде і цей смак, ми зав'язуємо з монстрами, всякими монстрами і ми вже щось інше. Я, до речі, спойлер знову зроблю. Був я в тому магазині, де я майже не ходжу, але деколи там буваю. Як мама буває, то є дійсно там новинки. І де я якраз узяв оці польські на хот-доги, що було похоже, що ви казали. Ну, ці, що ми читали вчора відео той бонітки, та що нові смаки. Там є нові смаки від Воля енергетик, бо я тепер щось. Бо то тільки у цьому торбі тільки волю оригінальну, та, а там ще якісь нові смаки завезли. Так що волю будемо пробувати. Зайду в той магазин десь на днях ти. Але ні. Енергетик раз у 10 днів я собі поставив, розумієте, енергетик небезпечно. Ну, не знаю, подивимось, коротше. Поки що поїхали до цього, там дні покажуть. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити новий смак. Так, значить, L-карнітин, вітаміни, це вся таблиця Менделєєва, на секундочку. В плюс таурін, манго лого. Так. JUICED MONSTER, Mango Logo, Loco. Loco Energy плюс Juice, соковий монстр, Mango Loco, Energy Сік. Коротше, енергійний сік, сік, сік. Поїхали його куштувати, йоу. <laughs> Так неочікувано, куштувати. Що він з себе представляє? Я, до речі, натрапив недавно на свій ролик двохрічної давності, де я кіндер відкривав і говорив, типа, американським акцентом, тільки по-російськи, бо я тоді на російську. Та я думаю, а чо би ні? Чо би не далі? Хоча б якось прикрасити своє відео тупою інтонацією та ротом. Так, добре, все. Пахне поки що це манго, та? Ми ж тоді теж щось з манго пробували. А, Бьорн. То Бьорн випустив манго, тепер цей випустив.
Ну поки що на запах нічого такого. Давайте. Мені здається, це то саме, що Бьорн був. Твою мать, напевно. Я вже спутався з вашими монстрами та з вашими бьорнами. Просто назва інакше. Ви пам'ятаєте, ми пробували Бьорн оригінал. Такий самий, як цей оригінал. Тупо назви інакше. А смаки ті ж самі. Ну що ж, let's go. І що наш експерт Деніс Френді з цього скаже? Мабуть, таке собі. Єдиний плюс, що це краще за те, що ми пробували останній раз монстр той білий. Це плюс. А з мінусів це, напевно, то саме, що Бьорн, але можливо трохи інакше. Бо я добре впізнав перший, самий перший, який ми Бьорн з вами пробували, з цим. Так само Воля було той самий смак, що в першому Бьорну оригінальному, о Волі оригінал і монстр. Тупо баночки міняють, а той самий сік, той самий енергетик вони наливають, розумієш? І тому така фігня. І сюди то саме, напевно, що в Бьорні. <coughs> Зарізко потягнув. Що поставимо? 8. Більше не тягне. Ну, пити можна. В принципі, не скажу, що найгірше, не знаю, але купувати, не купувати, не знаю. Пише The Beast. Містер Біст? Чи що? The Beast. До речі, про Біста. У містера ж Біста є своя продукція всяких теж їди всякої. Бургер Біст, Cookies Біст, ну, типа печиво, напевно. Це його шоколадка ті Біст. Файно, якби я її взяв, ми би трошки, може, переглядів підняли би на каналі, але не факт. Бо їх вже все, всі їде. Але то, знаєте, то можна замовити, напевно, з його через сайт, та, але то як поки приїде, то, напевно, зіпсується. Ні, ні, шоколадки можуть термін там пару тримати, думаю, приїхало би, та. А скільки доларів мені довелося би за посилку ще, по-перше, відвалити, щоб ті шоколадки отримати. Так що не варіант. Купуємо то, що доступно у нас в Україні. Типа цього, та. А не шукаємо собі бістів шоколадок, та. Раді хайпу. Ти його так не получиш, Деніс Френді. Бо який ти хайп зміг получити, ти б його вже получив. А бісти тобі вже не врятують. Ми, до речі, цю iFresh пробували. Ми її пробували на відео, здається. Ну що ж, давайте затягнемо.
Добре, енергетик лише на YouTube Shorts. Тому я його залишу. YouTube Short. Ми точно встигнемо. До 8. Що? Угу. Бо я думаю, що затягне. Ну, я не знаю, як там по коментарях, напевно, успіємо. О, 17 рік. Monster Energy Company. Хоча неправда, може, на території України 17-го. Бо того, що Monster. Я давно, я пам'ятаю, ще 15 рік Monster був логотип на шапках. Багато ходили зеленими шапками, чи синіми, там, чи з білими з логотипом Monster. Яке 17? Це був 15-й. <clears throat> Ще, може, раніше, і 14-й. Дивіться, що тут пише. Energy Company виготовлено з дозволу Monster Energy Limited. Sound Ірландія. Імпортер. Напевно, в Україні в 17-му та температуру уникають прямого попадання, та таке нам не треба. Угу. Місяця. Так. Барвник, моркви та батата винограду. Десь писало не вживати. Я не вижу де. Коротше, ну його. Тепер розкажу, що я хотів, можливо, вам і сказати. Коротше, пару днів назад, коли ми працювали на роботі, знаєте, коли я в роботі, ви думаєте про роботу, думаю, я як везу якусь там тачку, що мене загрузили з чимось, з листям чи з чим, ну, чи щось, якусь роботу там важку роблю на території лікарні, чи щось якісь ліжка веземо з одного місця на другу в гараж. Мені пофіг, що ми робимо зараз. Я хоч, якщо я не в телефоні, я значить в думках. Я думаю, що постійно, можливо, про YouTube, про вас, але не особливо, але не про це, а про контент реально, який би мені подобався. Ну тоді ви скажете, а чого ти це не знімаєш, як тобі це не подобається? Ну, бо того, що монтувати лінь. От бачите, єдине, що мені подобається, і я це виповняю на моєму каналі, це відеокліпи. Мені подобаються відеокліпи, тим більше відеокліпи, музика в середньому йде до 3, ну, плюс-мінус до 4 хвилин, і це можу я втілити в реальність, я це втілюю. А наподобі скетч, який я знімав лише на початку свого YouTube каналу, то я вже це не хочу, бо це над цим багато треба заморочитись і тому подібне. І у мене щось там стрельнуло було у голову якась ідейка за якийсь скетч. Не, якийсь скетч, чи щось про Новий рік, чи що, коли я груз ну, виносив. Бо знаєте, якісь ідейки мені приходять дотепер, бо я ж типа творчий блогер, типа, ти хоч це не знімаєш уже давно, але ідеї все одно тобі приходять, та. І типа, блін, думав, я тоді, може би, дійсно один раз змонтувати за цей рік нормальне відео для вас новорічне. І тут я такий, а що за. А і пройшло пару днів, бо я цю ідею не записав. І я такий, а що я тоді подумав, що за ідея? Все, вилетіло. Тупо, як в тебе було, з'явилася ідея про якесь відео, воно в корзину полетіло. Все, бо я його не записав, цю ідею. Бо ми коли везли, я тоді про це думав. Тепер я вже про це не думав, все, я забув. Так що.
Але у мене є інші ідеї скетчі, які я ще теж думав пару днів назад, і вони у мене залишились в голові. Перша скетч, я навіть скажу спойлер. Два чи... Чекайте, попробуй нагадати. Перший скетч тут чи є. Блін, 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 блін. Коли дівчина тобі одолжила це, віддала свій телефон. Ну як це розуміти, віддала? Тобто на деякий час, щоб він у неї потримав, та, щоб я її потримав. Щось типа, щось скетч назвався, ну я цю ідею запам'ятав, просто я не знаю, як його назвати, цю ідею. Коротше, дівчина дала на деякий час телефон мені, бо сама пішла здавати екзамен, аби їй не заважав. І там одні моменти придумав, звісно, спойлерити не буду, бо, можливо, хто його знає, може і втілю колись-небудь в реальність цей скетч, тому його треба буде записати, щоб не забути. І другий скетч, у мене чи то скетч, чекайте. Мабуть, то теж забув. Чекайте, забув. Блін, не записую і забуваю. Щось ще. А ну я вже, здається, пригадую. Ні, не знаю. А ну, щось там. А, але то вже таке. Бо я, до речі, це вже сплагіатив трохи, бо я це видів на Ютубі. Ну, я не знаю, що вам. Ну, це, скоріше за все, я не знаю, чи буду знімати. Ну, це я про коротше, про спойлерю. Уже цей точно, бо я, напевно, це знімати не буду. Називається скетч "Коли до гея підійшли дівчата". Ну, розумієте, та, що, типу, коротше, сам придумав цей скетч, коротше, історія там чи в школі, чи, коротше, у комусь приміщенні відбувається. Хлопець, коротше, з своїм хлопцем так цілуються, потім він каже: "Я на секундочку, коханий, я відійду", він каже: "Угу, добре". І тут, ні-ні-ні, не так, ідуть, коротше, два пацани, ну, за ручку, а тут дивиться дівчатка, а він каже: "Дивися, геї йдуть", і типа, давай над ними прикольнемося. І цей цілує його, хлопець його, і йому вже і іде там туалет, допустим, та? І типа підходять ці дівчата, ну і знаєте, починають прикалуватись, соблазняти, та, типа, що ви. Він такий: "Га-га-га-га". Ну і коротше, там, він типу не витримав цього, а в кінці, типа, блін, я не знаю, чи це до кінця спойлер. Добре, пофіг. Я так знаю, що не всі додивляються до кінця, тому я можу вільно про що хочу говорити. Коротше, в кінці, бо то, що багато я зустрічав коментарів, які писали, що типа, я не додивляюся, бо скучно. Тому я можу говорити, так.
В кінці закінчується тим, що йому це приснилося. Але спочатку він просинається і він каже, що коханий, значить, спочатку у кроваті з дівчиною, він такий, бо він типа гей, та. Але потім йому ще оця сценка, що він просинається з дівчиною, також сниться. Він вже у реальності просинається, і тут вже виявилося, що він з хлопцем спить, та. Хлопець з хлопцем, та. І що ще? І там вроді... І ще я хотів, типу, так якби я знімався я у ролі цього всього, то я би ще в кінці додав сценку, що... Знаєте, до речі, для чого ці відоси? Щоб якщо в мене якась ідея прийшла, би я вам розказав. Перше, я не все-таки притримую в секреті, бо то, до речі, теж прикольно, ну, може, фіг я знаю, може колись зніму, ну не обіцяю. А ця ідея, не, ну така, навряд чи, знаєте. І, коротше, якщо би я, напевно, знімав, знаєте, щоб реально мої підписники не подумали, що я <laughs> веселковий, то я, типа, у кінці хотів дати, що типа, ще ця сценка, що я проснувся з хлопцем ліжком, то, типа, що просинаюся вже в реальності і вже, ну, не знаю, чи самий, чи з дівчиною. Що, коротше, в результаті це все наснилося, що, типа, гей, а в реальності не гей. Та, щось типа того. Але якщо все-таки відео називається до гея підійшла дівчина, типа, якщо до гея прийшла дівчата, щось типу того, то це вже, то скоріше за все це треба, ну, в кінцівку все-таки, аби була, що, ну як сказати, що все-таки він гей в кінці, а не, типа, нормальної орієнтації. Бо ж відео називається «Коли до гея підійшла дівчина», значить все-таки в кінцівку треба закінчити, ну, що він гей, та. Ну, <laughs> така фігня цікава, та. Тому не знаю, чи це колись, напевно, не буду знімати. Та, а друга ідея таке. І ще була вроді ще одна ідея. Але я вже її теж забув. Називається «Затягни ролик». Блін. Тільки що ще одна якась ідея була. Ладно. Коротше, я це трохи лишаю на YouTube Short. 8 балів. Просто розумієте, захотів вам трошки інтересніше з вами поспілкуватися. Ага. І ще одна ідейка була. Це щось про iPhone. Не знаю, спойлерити, ну можна розказати. Бо я теж не знаю, чи знімати, бо там куча монтажу. Коротше, приходить, ну це щось типу в стилі Брайана Мапса скетчі. Типу я приходжу, ну але тут, ні, це напевно не зніметься. Знаєте що, це можна спокійно, це вам проспойлерити, бо я це навряд чи знімлю, бо то що тут треба у магазині знімати сценку. А у магазині, ну, блін, ну як ти в магазині знімеш? Ну як ти в магазині це знімеш? Коротше, приходжу, ну хіба, ні.
Це можна зняти на грінскріні. Ну, що ззаді, типа, магазин. Та. Що я, коротше, приходжу в магазин, айфон купувати, та, типа, і той айфон. <laughs> В айфоні появляються очі, типа, знаєте, ну, змонтовано все це. Такий ха-ха-ха, подивись на мої ціни. Ти мене ніколи, ну, типа, айфон до мене говорить, каже, ха-ха, ти мене ніколи не купиш, нищеброд. Типа, я кажу, ах, так? Я такий, типу, достаю шк, гроші. А що там якась бійка телефонами, та? <laughs> Типу, телефон проти мене. І, типу, щось якась там бійка, що, типу, що я тебе все-таки куплю, він такий, ах ти грабіжник, ти всі пограбує. Каже, ні, на YouTube каналі заробив. О, він такий, ну, типу, сценка, та. А він такий, ха-ха, та ти блогер, ха-ха, як ти, та ти не можеш, типу, блогер. Бо, типу, знаєте, у більшості, до речі, правильні люди в більшості з блогерів сміються, знаєте що? Бо, типу, це, ну, типу, ти знімаєш себе, показуєш на камеру, типу, ти ще з цього заробляєш, ну, типу, це смішно. І вони сміються, типу, iPhone теж тут посміявся, що ха-ха, та ти блогер, та ти на копійках, типу, та, бідний, типу, а, типу, як ти можеш заробити, як ти блогер, а блогери мало заробляють, та, як яке, та, і він, типу, якась там бійка, в кінці, коротше, кінцівка. Я не знаю, як там треба ще згадувати, зараз купа часу на це піде. Як закінчується. Коротше, все-таки я купив той iPhone, цей, що сміявся наді мною з очима, та даю ну, типа, я беру, так, продавщиця говорить мені, ну як ви оприділилися, який ви iPhone берете? Я кажу, так, я беру оцей. Я виймаю телефон, ну, типа, відкриваю дверку, цю, що, знаєте, під навіска, оце, що в магазині, де телефон, і тут, а телефон був припертий, знаєте, до піднавіски. Я відкриваю телефон, під навіску, а телефон розбивається, там монтажі треба зробити. І я такий дивлюся, упс, а касирша така пістолет виймає і така, а я такий, упс, і вона така шк-шк. І тут уже чорний екран, типу, пф, типу вона мене вбила. Та. Коротше, ідея непогана. Можливо, можна і зняти, хто його знає. Але я вже вам проспойлерив, але просто чого я це все розкидаю направо наліво ці свої ідеї. Бо того, що фіг я знаю, чи я це зроблю. Ви самі бачите, крім кліпів, я тут нічого не монтую. Ну, було там один-два відео з Болгарії, що мені прийшлося, бо там були розділені відео, одне від одного, трошки вже посидів над тим. Але я вже не той, який був колись, розумієте? Тому поки що розказую. А що буде в майбутньому, то буде в майбутньому. Добре, все, поїхали читати, затягнуло. Я просто вирішив з вами тут посидіти, як на стрімі розказати.
Але мені, знаєте, на стрімі навіть тут краще говорити, ніж на стрімі, бо на стрімі приходять нові коментарі у прямому ефірі, а ти вже зразу переключаєшся, ну, відволікають вони, бо вони запитують мене за всякі, всякі люди, і я вже відволікаюся. А тут я чат не читаю. Та. Добре, читаємо кліп. Кристина Матвеева, красиво смонтировано, даже хочется под этот клип танцевать. Танцюй на здоров'я, девочка моя. <laughs> Мульт 728. Ого, молодець, класно змонтував. Дуже дякую, постарався. Уже цей раз навіть у 1000 на секундочку 4К змонтував. От тобі 4К сраки. Ну, не знаю, у мене на телефоні 4К показувало, у нього 1080. Іди до сраки. Коротше, 4К, все. Ого, молодець, класно змонтував. Деніел Паркер. Ого, новий кліп. Ого. Новий кліп. Радий. Джонні Джогер, монтируешь ты, конечно, лучше, чем ешь на камеру. Це є точно, так. Ви мені у попередньому відео питалися, ти так наїдаєшся, що з тобою буде. Уже я чую, що мені треба вже йти. <laughs> Куда? Думаю, ви поняли самі. Так, коротше, тут три коментарі були, той не коментували. Зато тут під цим відео з цим полумлеком 9 годин назад, 24 лайки, 26 коментарів. Успішно набрали коментарі. Ви написали Крафел, шапка 10 з 10 з 10, дякую. Лізія Бьонс, я обов'язково візьму ці два смаки цього сирка і спробую їх. Обов'язково спробуй, напиши мені, як вони тобі. Лего Фокс, смачного тобі, це реально смачно. Дякую. Діджей Піесто, ура, полумлек, смачного. Дякую. Мульт 728, молодець у шапці набагато зараз красивіше знімати. Я так теж порахував. Містер Бістер, ура, новий смак, сердечка і полум'я. Дуже дякую за полум'я. Сабіна Ягудіна, сердечко. Ну і тобі велике раз, два, три. Бо ти мені три лишила, я тобі чотири, п'ять. Значить, я більше тебе люблю. Марго Тобі, мені нравится, как ты ешь, сердечко. Раз, два, три. Я вже тобі три поставив повітряних. Олег Малевич, а ти будеш домальовувати ліву сторону стіни темним синім? <laughs> Знову за цю стіну в кімнаті питаються. Та ні, ну ж ремонтьори, краска ця бетонна вже, ну, закінчилась, воно їм вже не вистачило. А, ви, напевно, поняли, чого не домальовано, бо не вистачило. Джонни Джокер 2020. Мама твоя говорила, наверное, как будет готовить на Новый год, приглашать гостей, а ты злишься. Взагалі-то частково так, частково ні. Вона говорила з бабою, бо там дідо мій помер 10 років назад, в 13-му році. І вони зараз роблять поминалку, знаєте, поминальні дні. Типа будуть цих всяких рідню кликати додому, всякі там страви, щоб цей день упомянути, знаєте, заговорити молитву до помершого та побажати, ну, що вже побажаєш?
Просто помолитися, та, і поїсти, та. Типа за його душу, так у нас в традиціях. Так як там у Мексиці, знаєте, теж вшановують пам'ять. Отам дуже би на цю тему, я дотепер цей мультик не подивився, розумієте? Скільки вже років цьому мультику пройшло. Та чого, бо мені нагадав якраз оце, цей джустики, якраз Мексику, Тайну Коко, там же ці черепи були, правильно. Там щось теж про цих всяких, що йдуть, відправляються на той світ, і, типу, якщо чим більше років, чи що, я частково, типу, ці спойлери дивився, та тим душа вже більш забувається, і вона вже помирає, і якщо за неї забувати, то все. Головне, що цей мультик, коротше, нас вчить не забувати про своїх рідних, які вже між нами немає. Та, тому раджу вам подивитися, раджу, ну, ви, можливо, дивилися, я раджу собі подивитися, бо це, я бачу, якийсь цікавий мультик, треба буде подивитися, цей Тайну Коко. І це дійсно там такі, та, що в Мексиці така тема, та й у нас, то всюди. У нас теж поминання в кінці, на початку листопада, здається. Так, Тісмей 2005. Я думав, що ти такий високий, що запросто до високої двері достаєш, а ти ще на крісло стаєш. Ну то я що тобі? Який то той самий? Ну я, коротше, не можу тобі достати, я ж тобі не жираф. <laughs> Фінву, тепер відео будуть у шапці, які далі будуть. Тепер відео будуть у шапці, які далі будуть виходити. Так, точно. Ну, якщо я не забуду. Якщо я забуду, завтра буду летіти на роботу, шапку забуду одіти. Тут таке, відносно. Але я знаю, що коментарів не буде, напевно, завтра зранку. Скоріше за все. Ну, на стрімі почитаємо. Nautical Cove. Ура, ти моє бажання виконав. Укупив новий смак цього сирка, круто, лайк. Дякую, що я тобі укупив. <laughs> Укупив. Укупилась ціна, та? Лего Фокс. Твоя мама кричала, бо напевно вже їй достало, що ти кожного дня знімаєш відео і такий смайлик. Напевно, як завжди, не показало вам на відео. Ну, частково та, частково ні, бо вона з бабою там щось. Баба, розумієте, вона не чує в трубку. Говорить, а мама повторяє, я кажу, я кажу вам то, я кажу вам цього. Вона, а, ну знаєте той прикол. Яка зараз година? 9 чи 10? 10, 9, 10. Ай, не чує, ну, коротше, знаєте, оце то саме. Ніколи Алмейда, я пам'ятаю, ти на початку цього року знімав у цій шапці. На початку цього року? Ну, та ж ми знімали в січні. До речі, Маланка 30 по 31 грудня, треба, значить, з 20 грудня клікбейти робити, бо це вже перенесли. Та. Ну я не знаю, може я з 25-го. Подивимося. Бо розумієте, мені потім назад вертати ці прев'юхи і назву. Раді. Я так знаю, що я не наберу вже переглядів, бо другий вже пішов, блін, вже пішов третій. Ні, другий рік, блін, війни пішов зараз з нового року. Йоп твою, як ви вже всі достали. Ай, добре ж хоч тут нормально живемо, та й не літають кожен день ракети, але тут не літають, а в іншій частині України літають. І що?
І могили, що. Знаєте. Таке. Кристина Матвеева, я уже посмотрела твой клип, намного лучше стал монтаж, чем сначала ты монтировал их. Та, бо того, що на початку року ми просто в кінемастері зближував і віддаляв. Але я розумію, це теж можна було робити, але річ у тому, що ну, кінемастер поки що вже не користуюся, бо думаю, ну блін, та пішов ти кінемастер, тут набагато крутіші ефекти, тим більше сучасніші, і зараз усі зараз в цьому капкаті сидять. Та це набагато крутіше, та, ніж це твоя фігня. Хоча теж трохи підвисає паскуда. Я так зрозумів, що люба програма для монтажу підвисає. Не знаю, якого чорта, але підвисає. І то дійсно я дивився всякі ці популярні блогери, вони як кажуть, що ми монтуємо, і все одно в нас підвисає. Блін, хочу вам сказати, ви популярні блогери, що у вас залізні нерви, бо в мене далеко не залізні, що вони рахуєте, бо вони знають, що в них є долг до, ну, коротше, відданість своїм підписникам, що мають зробити контент. Тепер понятно, чому купа блогерів пішло, і в тому числі був Іван Гай пішов, бо це монтувати, якщо ти проект я змонтував, я знаю по своїх навичках, що я змонтував половину проекту, це вилетіло на комп'ютер, і ти мусиш все від нуля починати. Тепер понятно, що пішов я нахер з Ютуба. Ну, от чому я перейшов на просте спілкування, бо понятно що. Та, тому мені здається, яка би потужна програма для монтажу не було би Sony Vegas, не Sony Vegas, Premiere Pro, не Premiere Pro, CapCut, не CapCut, воно все одно буде лагати. Але ні, якщо лагати, це ще одне, а от збити проект на майже завершеному відео чи на середньому етапі монтажу, це трындець погано. Та. Тому такі свої нюанси. Та. Вже знаєте, дійсно, якщо ти заробляєш на Ютубі, але монтаж постійно твій вилітає і ще й не зберігає, то дуже дійсно ліпше возити той же цемент коло лікарні, ну це для тих, хто заробляє на каналах, і ніж цей контент чи що, або випускати цю дурню, що я, ну це ніхто не дивитися не буде, якщо вас дивили. Наоборот, ще закопайте свій канал таким контентом, якщо будете просто говорити, бо то, що людям потрібно якась розважалка у відос, якісь меми, якось тому подібне. Якщо просто спілкування, то нікому це не сподобається, і канал поїде згори вниз. Та. Тому у кожного своє. Але молодці, що. Так. То багато є, що пояснюють, ну, у кожного свої проблеми. Так. Дальше, дальше, дальше. Мартіна. Ну так з'їжджай від батьків, якщо не подобається, що вони голосно говорять. Тобі легко написати "з'їжджай". До речі, ти з'їжджай, ще треба апостроф поставити. Коротше, просто треба, не знаю, якусь кімнату ліву. В великій кімнаті просто зараз холодно. Літом я би ще пішов, ну.
Ася Яремчук, тут мало родзинок, взагалі майже немає. Та, дуже. Імітація, ж казав. Милівич, мені здається, що родзинок там немає. Та немає. Зе Анастасія Сія, лучше. А, ліпше, ти на Україну, sorry. Ліпше вже відповідати у коментарях своїм підписникам, а не так довго читати і відповідати, як ти це робиш. Розумієш, Настю, я от зараз порозповідав свої. Я думаю, що як ми з вами спілкуємось, ми маємо взаємозв'язок. Ви мене розумієте, я вас. І це так як друзі. Ну, типа, я для вас, оцих постійних людей, і ви для мене постійно коментуєте. Тобто, так, я ліпше у відео. Я знаю, що ви всі постійно не додивляєтесь, якщо, ну, наприклад, написала ця Настя, та? І вона не додивиться до цього моменту, де я до неї їй відповідаю. Тому ліпше вже написати в коментарях, бо їм прийде сповіщення, що я їм відповів, а вони не будуть до кінця це додивлятися. Тому, та, з одної сторони, вона права. Ну, побачимо, може і так, і так буде. Так, Анна Кароліна, Урану, скільки тут ще цього? Ще трохи є. Давайте дочитуємо. Коротше, Анна Кароліна, Урановий смак, новий смак. Дуда Дуденко виглядає, що це українське. Те? А чого тобі так виглядає? Не знаю. <laughs> Ну, я дивився з Польщі, воно не знаю. А це український сорок, он синьо-жовтий. А, коробочка синьо-жовтий, вже згадав, та. Тому ви український, ну не знаю. Може, дійсно Україна випускає для Польщі для себе. Подивитися мені? Купа часу зараз піде. Коротше, зараз подивимося. Містер Бістер, ти не психуй, якщо тобі батьки заважають тобі говорити. Знімай відео на дворі, це буде ще цікаво, бо навколо снігу буде класно, якщо у тебе є сніг. По-перше, холодно. Ну, якщо ми з холодом розібралися, то як я поставлю свій телефон? Штатив, якісь книжки з книжками ще на двір пхатися. Куди там зняти? Де там зняти? На городі там бачу непогано. Люди, сусіди ходять. Що тут ще сказати? Брайан Макс, ты так много раз на день ешь, как у тебя столько лезет? Того вже. Як то? Природа відправляє мене спорожнити вже місце, та, <laughs> щоб наступне вже лізло. DJ Піесто, це теж з Бєдронки? Що? Я не знаю, Бєдронка ззаді не писала, не знаю. Завлад Вел опять ешь. Опять їм представиш собі? Женя Воробйов не прочитав коментар. Зато тут прочитав. Я тобі написав, Женя Воробйов, що щоб ти поміняв свій оцей собачка, бо, ну, в принципі, я тебе вже бачу, твою аватарку, ну я думаю, тобі може краще поміняти, чи що, чи тобі однаково. Ну, може тобі однаково. Коротше, напиши під цим відео, чого ти не поміняєш, чи поміняєш. З вами був Денис Дружній. Всім хорошого вечора. Всім завтра гарного дня. А ми завтра з вами побачимось. Що ж, надіюся, було цікаво, бо я вам ще поділився секретиками про свої якісь майбутні відео. Не знаю, чи вони вийдуть, але поділився. Пишіть, що думаєте, з вами буде Денис. Всім пока. На добраніч. Йоу.